Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 47-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 січня 2026 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 211 530 особин за добу 900, танків 11 499 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 23 855 одиниць, артилерійських систем 35 756 одиниць за добу 12, реактивних систем залпового вогню 1590 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1268 одиниць за добу 1, літаків 434 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 99 860 одиниць за добу 278, крилатих ракет 4137 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 72 776 одиниць за добу 88, спеціальної техніки 4035 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!